Набір для відновлення фар Цупамі. Ми будемо відновлювати фари на цьому Audi A шість. У наборі є рушник, спрей для відновлення, маленька губка і захисний засіб. Отже, спочатку ми почнемо з полірування для відновлення фар. Ми це нанесемо. Це відновить фари на вашому автомобілі. Фари використовуються, щоб бачити, куди ви їдете. Коли вони жовтіють і стають непрозорими, фари не можуть використовуватися на дорозі. Ви не можете бачити, куди їдете. Це велика проблема. Тож тепер у нас є відновлення фар. Ми зробимо цю половину. Розпиліть на неї.
Ви можете бачити, воно просто, подивіться, як жовтизна зникає.
Я навіть не використовую рушник. Подивіться на це. Хто потребує рушника? Потім ми можемо покласти це назад у коробку. Жартую. Тепер витираємо.
Яка різниця?
Давайте зробимо іншу половину, бо ми не хочемо робити лише першу половину. Тож подивимось, скільки це займе. Одна тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч. Витираємо. І так швидко це зроблено. Тепер ми візьмемо наш захисний засіб, ми трохи його видавимо. Добре, а тепер ми нанесемо це на всю фару, щоб захистити її. І це захистить його від усіх проблем. Це зробить його довговічнішим.
Подивіться, як це красиво.
Ідеально. Тепер ваші фари зустрічаються з водою. Вода навіть не прилипає до фари. Вода зникла з пляшки, вода зникла зі світла. Набір для відновлення фар Цупамі. Відновіть свої фари сьогодні, зробіть їх прозорими, як ці. Натисніть на посилання в нижньому лівому куті, отримайте свій, любіть свій автомобіль, любіть своє освітлення. О, так!